Знаєте.
Так мені вже 52 роки, я Василя знаю ще від, я вже тут 32 роки, коротше, я в невістках, тут наше поле, і ми ще з ним межуємо, ми в сусідах живемо, і худобу кохаємо. І... Так? Так я його знаю від дитинства, пак кілька в нього дітей було, три жони в нього були, діти, пак діти його люблять, тепер він вже старий. Худобу держав, і він каже, та й правду каже, 40 овець, по 4 корови і бики в нього були. Ваня, поть нас слухай, бо ти можеш то казати.
Та а чого не можете? Він нам те саме.
Ваня, да, щось підскажи теж, бо ви б щось не забула. Бо я кажу, як я чисту правду, як дідо газдував, як дідо робив, кілько худобу держав.
Та то, ну, та.
Усьо, пак то, пак туй.
А зимою що він тут? Він тут був зимою?
А той зима у нього кінь був, так на коня йшов у село та віз собі і пшениці, і худобі, і хліба. Усі запчасті на зиму би було що їсти, а майбільш їв токан, молоко, <laughs> яйця собі бив по 5, літр молока, 5 яєць, вип'є і косить до обіду. Берував, і знаєте, як косить, бере косить, це може махати сидять.
Може.
Бере косить у провал, а дгорі йде та оберта. За ним жону не треба було обертати, бо він жону цінив, бо в нього жін було доста, то він любив. Так я що ще можу поздоровити? Так всім, кріпость, силу, коротше що?
Ось сюди, сюди. Можете
Мечти ваші, які є,
камеру. Камеру ще раз, ще раз.
здоров'я саме головне. Та бути веселому, живому, працювати і все.
І всім доброго ранку.
І всім доброго ранку.
Або ви скажіть гарно.
Давайте ще раз.
Або ви мені підскажіть, ви мені ще підскажіть щось, бо я може не.
Ви скажіть доброго ранку, усім бажаю міцного здоров'я, те, що ви говорили.
Доброго ранку, всім бажаю міцного здоров'я.
<laughs> Все, що хочете.
Все, що хочете, коротше, своє мнення, не каже своє вискаже.
Як сусіду.
Як ви відчуваєте, ви нікого не
Так як ви говорите.
Так, як сусіду ви сказали.
слухайте.
Так як ви Добрий ранок, Іване, кажи, та й все.
От ви скажіть.
Ну, так, взяти сидять, я зуб'єте з панталіку, так, що це не щастя мене на десь точно, Іване, то може і через те, що свою не випекав сюди.
А ще раз скажіть доброго ранку.